Так, про заміну доп ременю мерседес 168. Я роблю зараз це в комплексі, но вирішив зняти відео, як зняти ремінь і ролики окремо. Так, тут стоїть захист. Так, знімаємо захист. Три болтика під ключик на 8. Потім відкручуємо подушку. Подушка стоїть, гайка звідси, болтик звідси. З цим болтиком обережно. Перед цим, як ці два відкручувати, відкручуйте, попускайте цей, піддонкрачуйте мотор, бо мотор опуститься і зажме, <clears throat> виверне отак подушку. З верхнім болтиком обережно, він відкручується з-під низу, з тієї сторони. Тут змоги його викрутити нема. І він дуже хитрий. Потім подушку отак треба припідняти і витягнути сюди. Чому цей болтик хитрий? Я його дуже пощастило, що я його викрутив. Зараз я знайду, де він є. А може й не знайду. Оце в мене викрутився нижній. А той хитрий. Хитрий, тому що це в мене тут доця допомагало трохи. Все порозкидало. Угу. А, ось він лежить, я його відложив. Він отакого. Це я вже під зірку, він стояв під шестигранник. Облизало у мене його, і я його забивав зіркою, щоб відкрутити. Далі спускаємося донизу. Зробив. Чому? Генератор відразу зняв, щоб подивитися щотки, подшипники, зробити ревізію. Він у мене зашуршав, і якщо б він навіть не зашуршав, я б все одно так би робив, бо дуже проблемно міняти ще раз його. Відкручуємо насос кундея, 3 під зірку. Відводимо в сторону, відкручуємо тут 2, це низ, і один, ось він, оцей відкручуємо. Відводимо отак, от подаємо провода від стартера, вони разом ідуть з генератором, ось вони дають вивести, генератор падає вниз. Потім стоїть, це я вже зняв, ролик раз, натяжний ось стоїть 2, і отам он самий-самий геморойний стоїть 3. Його дуже тяжко відкручувати.
Особливо з великими руками. Так, ось ці ролики. На перший погляд вони однакові. Цей менший, це самий нижній той, що йде сюди. Це якщо дивитися з цієї сторони, це нижній, оце натяжний, він трохи більший. Зараз я поставлю. Вони такі як однакові, тільки вони трішечки, бачите, навіть візуально відрізняються. Бачите, він трошки більший. Так, вони під різні ключі, цей під 13, цей під 15 і цей під 13. Ці два вони однакові. Також вони не однакові, як вийшло. Вибачаюсь, однакові. Однакові. Так, однакові. Тільки в мене одне є до нього питання. Якщо цей ролик вірно круте по ременю, то цей ролик таке, як стоїть з ручейком. Виїло аж. Я думаю, що тут з прорізью должен бути. Буду дивитися в інтернеті, як вірно цей, потім цей, потім цей. Вони отак стоять. Отут стоїть генератор, а отут стоїть кондей. А отут помпа, а тут коліно. Так, і щоб оце все потім назад зібрати, я навіть сам не можу представити, як з цим пограюся. Ну і маси ж повідкручував від мотору і від кондея. І фішечку ж не забуваємо зняти, бо там провода тоненькі. Хтось придумав дебелу штуку, а лапу цю не можу зняти. Там, щоб підлізти, вивести весь механізм сюди, відкрутити один болтик, треба ще нижче мотора відпускати. Я його відкрутив повністю, він висить в мене всього на двох там спереді болтах. Ой, головою вдарився. Вкручених отут. Це я рычаг так відкручував, облизала зірка. А приварив гайку, гайку також облизав. Прийшлось приварити стару 19-ту голову під заміну. Рычаги будуть новенькі ставитися, дивимось. Так, два ролики поставив, залишилось третій. Генератор зробили. Дивимось. А сюди там трохи на світла нема. Той прикрутив, прийшлось, самий верхній прикрутив он, і натяжний прикрутив слідком.
Прийшлося як робити? Одну руку я заправив там, де місце генератора, щоб дістати до крайнього болтика, а другу через кондей оттуда, щоб його наживити. Дуже тяжко. Ну, коли наживив 13-м, я трохи опустив подушку, щоб вона дійшла до підрамника на цьому домкраті. Мотор трохи опустили і виходить, що доставати гарно. Поставив два ролика, зараз ставлю третій, ставлю генератор і піднімаю трохи мотор, щоб заправити ремінь. І накидаю ремінь. І потім збираю кондей і накидаю ремінь повністю з натяжним, з усім. Все, в принципі, заміни ременю до пременю на Мерседесі. Такий трохи тяжкий, но можна міняти. Так, ремінь встановив, все прикрутив, поставив. Зараз. Саме тяжче його ставити самому, а саме ще тяжче запам'ятати, як він йшов. Со шківа генератора через натяжний на доп ролик обводний, генератор, шків кондиціонеру, а верхній, той, що з полозями був, ось він. Просто підтримує, не видно так. Не знаю. Он. Просто через верх і пішов туди на помпу. Натягував, знову спустив мотора, щоб він вперся в підрамника. Взяв з удлинителем, подовжувачем. І по часовій стрілці якраз і ролика підтягнув і попустив вниз натяжку. Тут все накинув. Він, виходить, коли стає десь отут, якраз головка налазить. Натягаю, а другою рукою просто двома пальцями туди я закинув, поправив, щоб він повністю став по шківку. І все. Ремінь стоїть. Збираємо на місце, ставимо подушку, піднімаємо, ремінь зроблений.